Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. І сьогодні я прочитаю вам вірш, який є віршованим перекладом 11 глави книги пророка Захарія. А спершу послухайте, як він звучить в оригіналі. Так говорить Господь Бог мій: паси овець, призначених на заріз. Ті, що їх купують, безкарно вбивають. Ті ж, що продають їх, кажуть: благословен Господь, я розбагатів. І їхні власні пастухи не жалують їх. Я ж бо не буду жалувати більше мешканців країни, слово Господнє. Ось я видам людей, кожного в руки ближнього свого та в руки царя свого, й вони спустошать землю, і я їх не визволю з руки їхньої. І я почав пасти овець, призначених на заріз, найнужденніші з отари. І далі, 12-й вірш. І я сказав їм: коли ваша ласка, дайте мені мою плату, а коли ні, то лишіть. І вони відважили мені мою плату 30 срібних. Отже, слухайте, вірш називається «Козел-провокатор».
Одного разу козлик бідний мій почув, як зашипів підступний змій: «Коли вже народився ти козлом, зроби свій вибір між добром і злом. Ти молодець, так високо заліз. Веди овець на бійню, на заріз. Ті, що купують їх, безкарно убивають, а ті, що продають, кишені набивають. Якщо вже власні пастухи їх не шкодують, так їм і треба, Господа не чують. Спустошили все поле сарана. Веди їх, будеш їм за барана». Козел тоді спустився до отари, а вівці думали, що він з'явився з хмари, пухнастої, мов снігова вівця, яку всі мали за свого отця. І наш козлобородий молодець став пасти найбідніших із овець, повів на смерть овечих бідняків, за що отримав 30 срібняків. Мораль у байки, хоч і непроста, та мудрістю у мозку пророста. Зробіть свій вибір між добром і злом. Не йдіть ніколи за лихим козлом.
Ось вам і вся казочка. Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте його фінансово. На добраніч, солодких вам снів. До побачення.